У нас 3 тисячі працюючих, вже починається скорочення і всіх і ліквідовується якби підприємство. Вже два закриті санаторії, лишається ще тільки весна і наверху веселка їдальня з кристалом чи з алмазом. Дуже був хороший колектив, дуже було хороше санаторій, ну взагалі процвітало все. І коли нас ті власники купили, ми просто, як можна сказати, на сьогоднішній день чисті банкрути. Все, ми без зарплати. Були в нас постійно мінімальні зарплати у працівників, але керують, напевне, начальники служб, головні лікарі, які просто людям не давали навіть права голосу ні в чому. Чому ми не повставали, ми просто якби не могли. У нас було кілька чоловік, які ми не боялися і могли щось сказати. Решта всі люди були застрашені, тому що викликалися по одному в кабінет і розказували, тобі не подобається, а що ти більше десь заробиш, будь ласка, не подобається — щасливої дороги. Тут рентабельність не рахував ніхто. Тільки люди чуть-чуть, якби йдуть на спад, нас зразу 75 ставки, 90, 80, а зараз вже відколи ми на 50. Ви собі навіть не уявляєте, які тут перекачувалися мільярди за Трускавецькурорт. І вони навіть місту не платили роками, поки був ЗАТ Трускавець. Мене болить то, що закриваються санаторії, ми лишаємося 3 тисячі працюючих без роботи. Все. І ну хоч би якось зберегти, все-таки то Трускавець. Та це, вони все приватизували, на все наклали оренду, на все собі, якби кожен собі щось там на чомусь заробляє. Дай Бог, щоб наш Трускавець трошки віджив, щоб люди не їхали на заробітки, а тут могли працювати. Тому що то дуже страшно, ви собі навіть не можете представити.
Нас зараз всі говорять, ці санаторії, то є старий совдеп, а за такі гроші, за таку, які закладені в тій путівці, ніхто не хоче платити. Ну, значить, власники не були зацікавлені в тому, щоб не вкладати гроші, заробити собі в кишеню, та й все. Значить, до того все йшло, щоб в якийсь певний час все то розвалилося. Хтось в цьому був зацікавлений.
Хай би вернули в державну власність, ну, знайшли би люди, знайшлися би, які би могли ще керувати, хай там потрошечки би відремонтовували. Ну, то ж великий, великий об'єкт якби людей і взагалі всі. І тут я вам хочу сказати, що у нас дуже була якби лікувальна база. База лікувальна, у нас стільки нормальних лікарів, медсестер, дієтичне харчування. У нас настільки то все було на такому рівні, що люди навіть у тих таких відомчих санаторіїв, вони краще хотіли до нас, бо у нас було настільки все вже організовано і настільки все відпрацьовано, що ну, дуже. У нас було одні, у нас люди приїжджали роками одні й ті. От я весні білоруси до нас їхали прямо, вони як до хати своєї. Тепер вони до нас приходять в гості, співчувають нам просто, і як ми виживаємо тут, про то говорять.